Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий рецепт найсмачніших огірків з корейською морквою. Дивіться, які вони делікатні, яка краса виходить, і, і так, як у банці буде така краса, така буде і на тарілці. І маринована дуже смачна буде морква, ось така во, і огірочки, усі такі чудові, делікатні. Е, якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо маринад. Беремо літру води, на літру води беремо чотири столові ложки цукру, два, три, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки солі і сто грам отакий стопарик оцту. І це закипітимо. Кладемо кипітити. Так, поки кипітиться наш маринад, ми е, тут підготуємо один моркву. Тут я цибулю, е, три цибулини я порізала кільцями. І от я підготувала собі кріп і петрушку. Тепер будемо нарізати моркву. Можна нарізати так соломку, або можна нарізати як на корейській моркві. На терці від корейської моркви. Я буду на терці від корейської моркви. Отак буду подовгувати нарізати три морквини. Аби були отакі смужки. Отакі. Так, моркву натерли. Тепер на спід у банку кладемо пару кружелець цибулі. З три, може, чотири отаких кружельця цибулі, цибулі таких. Е, тепер даємо маленький лавровий, отакий половинку лаврового листочка. Даємо, ми кинемо в другу. Так, даємо тепер два, два пахучих перці. Даємо з три-чотири таких перці. О, отакого. Там скільки, скільки візьмемо отаку? Три, чотири, п'ять, тільки там у щіпку візьмемо. Даємо гілочки дві петрушки. Отако складаємо туди і даємо гілочку кропу. Отакого.
І тепер будемо накладати огірочки. Огірочки я замочила. І будемо тепер відрізаємо такі е, кінчики і будемо складати огірочки. Більші, менші, які є. Які огірочки є, такі складаємо. Можна навіть і кусочками. То не має значення. Отакі складаємо собі огірочки. Так порозкладаємо всі огірочки. Всі банки так зробимо. А тепер помежи оці во, е, кладемо ще отак моркви. Моркви отако туди укладаємо. Отак, аби було гій. Моркви давайте, то дуже гарно, смачна. Відтак маринована морква. Чим найбільше можете собі. Відтак на тарілку так гарно виглядає з морквою. І морква дуже смачна виходить. Скільки собі можете туди. Морква також не зашкодить. І отако, і туди, і туди добре би. Можеш такими гей смужками робити. Може, я зараз оцим по... Отак повтикаємо, я всі поналожую так. І далі вам покажу. Так, ще тут поставлю огірочок. Такі банки. Ось так. Будуть такі баночки. Так, сюди. Так всі я наложу. Так, ось так ми розложили. Тепер ми ще розкладаємо по пару трошки цибулі зверху. Куди можеш, отако. О, по пару тих. Куди можеш. Тако. Можеш і не класти, можеш і класти вже сюди зверху. То буде так собі на тарілці, так гарно виглядати буде і цибулька, і, і морква, і огірочок. Все буде смакувати. Все, все буде таке. І тепер от що ми робимо? Беремо зерна гірчиці і зверху даємо у кожну банку по, по чайній ложці гірчиці. Отак. Зверху, через що зверху у нас собі все розійде по всім е, е, тих, во, по всіх огірках. І буде дуже гарно виглядати. Ось так во. Накриваємо кришками, а заливаємо ще маринадом. Ось так. Заливаємо маринадом.
І будемо зараз класти стерилізувати. І це найсмачніші такі огірочки вийдуть наші. Дуже смачні будуть. Якраз нам стає рівно літри маринаду на цих шість слоїчків. Накриваємо кришками і стерилізуємо. В каструлю кладемо такий рушничок, аби нам не пострілили слоїки, не попукали. І складаємо ось тако е, слоїки. Усі сюди гарно так. І будемо заливати водою отако. І будемо стерилізувати хвилин п'ять, десь п'ять, може, аби змінили колір. Аби огірки змінили колір. Так, заливаємо тут води і ставимо стерилізувати. Як стерилізувати, я вже не раз показувала. Так, з каструлі ми вибираємо всі зараз. Колір вже поміняли, бачите, колір поміняли огірочки і закручуємо. І закручуємо тепер кожен, бо вони всі ще відкриті, але всі вибираємо, аби вони не переварилися. І кожен то-то, і закручуємо тепер. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. От, то, то зразу будеш перевертати. Ось так ми позакручуємо всі. Тако. Так, тепер ми оце позакручували. Дві, яка краса, дивіться, яка вийшла. І тепер ми їх закриваємо, аби вони собі до охолодження, до остивання вони собі тутка були. Ось так. До охолодження кладемо. Най остиваю. До зустрічі! Ось такі виходять огірочки, ось такі чудові, чудові огірочки виходять. Яка краса буде на тарілці, і маринована цибулька, і, і огірочок, і морква дуже виходить смачнесенька з цього. Вистачає літру маринату, на якраз стало на шість банок і кіло шістсот грам у мене є, було огірків. Ось така краса, така краса чудова. І на тарілці так гарно виглядає, так як, дивіться, Розмаїття маринованих овочів. Так що готуйте.